Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І в цьому випуску ми разом з вами поїдемо у столицю Молдови, у Кишинев. Але там я буду тільки один день, навіть я би сказала тільки пару годин. І потім вже наступного дня ми з мамою відправляємось у відпустку у місто Стамбул, у Туреччину. Я дуже чекаю цієї подорожі і думаю, що вона буде дуже крута. Випуски про Стамбул будуть, звичайно, на моєму YouTube-каналі. Їх буде багато і вони будуть дуже насиченими та цікавими. Тож, будь ласка, підписуйтесь на канал, щоб ніколи не пропускати нові випуски. А в цьому випуску я трошки покажу вам місто Кишинева. Погнали! Ну що ж, друзі, ми вже заселилися в готель. Зараз ми вийшли з мамусею трошечки на прогулянку. Ми живемо в самому центрі, ну буквально 5 хвилиночок нам пройтися до центральної вулиці і такого типу центрального райончику. Ми хочемо прогулятися. Я вже тут колись була в цьому центрі, але, якщо чесно, була щось по типу там 9 година вечора і, мені здається, лютий місяць або щось таке. Ну, коротше, було холодно, темно, негарно і всяке таке. Тож, хочемо ми прогулятися по центру зараз. Десь ми знайдемо, де повечеряти, якусь прикольну кафешку або ресторанчик. І я вам, звичайно, буду намагатися трошки всього показати. В центральному парку в Кишиневі тут є такий типу а-ля маленький ярмарок. Тут же продають пасочки, тому що в цю неділю буде Пасха. Тому крізь просто ця випічка, пасочки, просто вони всюди. І там попереду нас церква, до якої ми зараз і підійдемо. Ось цей монастир вам з фасаду. Ми зараз зайдемо усередину. Я підпишу назву, тому що швиденько так глянула і, на жаль, не запам'ятала. То я підпишу по екранчику. І тут навколо нього така дуже гарна площа і гарна часовня. Від цього храму за часовню ви проходите далі. Тут є гарний фонтанчик, вже все працює. І тут же все-все прикрашене пасхальними яйцями, як я вже сказала, тому що на носі вже просто Пасха, велике свято, до речі, одне з моїх найулюбленіших. А там попереду є тріумфальна арка, до якої ми зараз підійдемо, і я вам теж її покажу. Ось так виглядає тріумфальна арка у місті Кишинев.
Ну, це вам, звісно, не паризька, не паризька, навіть і близько, але все рівно воно виглядає симпатично. Тут теж все прикрашене до Великдня. Дуже гарна площа і цей центральний парк, зараз він по праву сторону від мене, ми зараз там теж підемо прогуляємось, він прям дуже симпатичний, великий, чистий, багато лавочок, багато де посидіти можна, випити кави, з'їсти морозива. Ну, приємний парк, але ж він, звичайно, в центрі міста знаходиться, було б дивно, <laughs> якби він був поганий. В нас тут пекельна кухня. <laughs> Ще ми замовили собі сільодочку із картопелькою. Це, до речі, трошки солонувате для нас. У нас, звичайно, ще є коктейль. І сидимо ми у кафешці прямо поряд ось цим великим парком. Ну що ж, друзі, покажу вам трошки дуже швиденько номер нашого готелю. Назву готелю я пропишу внизу, тож актуальні ціни дивіться самі, тому що Booking видав мені якусь знижку на цей номер, і, в принципі, цей готель був вільний на мої дати, і я його забронювала, а ще й тому, що він лише десь хвилин 7 пішки від головного великого парку, який я вам вже показала. Так, ось тут дві кроваті, як ви бачите, маленька. Тут я буду спати, ось навіть рушничок мені таким бантиком зробили. І ось велика кровать, я її поступилася мамі, звичайно. Тут у нас є стіл, водичка була, чашечки, все стандартно, є чайник, але чаю та кави нема. Ми купили собі на раночок круасанчики, тут у нас є крісло і є в нашому номері навіть балкончик. Балкончик, там є якесь крісло з тієї сторони, не хочу вже відкривати, виходити. Виду гарного ніякого в нас нема, але просто приємно, що є балкончик. Але зараз, друзі, увага, покажу вам ржаку. <laughs> Дивіться, які тут плічики золоті. Боже, ви подивіться, де вони вообще оцей страх Господній знайшли. Це дорого багато, розумієте? Ми, коротше, з мамою ржали з них, фоткаємо, відсилаємо нашому татові, а він каже, золоті плечики, може там десь золотий унітаз, та ще Янукович десь ховається в цьому готелі. Ну це просто, ну от просто, що було в голові отого дизайнера, який купив оце? <laughs> Я не знаю, це для мене дуже дивно і смішно. Тут є ще прасувальна дошка, але ось, до речі, праски я не бачу. А, ось і праска.
Є. Можна попрасувати речі. Це дуже зручно, коли в готелі є. Тут ящики пусті, трошки пильні, як ви бачите, трошки грязні. А ще, знаєте, трошки грязна ось тут кровать. Ось є плями, тут ще десь є плями. Ну, коротше, типу, так не ідеально. Постільна білизна білосніжна, все чисто, все добре, ніякого там волосся, ніяких плям, все чудово. Але от сам цей диванчик, то він, звісно, вже такий собі, знаєте, уставшенький. Ось. Номер достатньо великий, удвох тут є де розташуватися, і нам взагалі-то на один, типу, вечір і на одну ніч, то нас все влаштовує. Ось так. Не хотіла просто робити прямо окреме відео огляду готелю, тому що тут ми не будемо довго проживати, тож повністю оцінити його усі прелісті <laughs> ми не зможемо, сніданок теж, тому ось такий вам коротенький огляд. Ну і покажу вам, звичайно, ванну кімнату. Вона така простенька, але, в принципі, для того, щоб тут побути одну або навіть декілька ночей, то тут все є. Ну, там мило стандартно для рук, це зрозуміло. Є серветки, вони стояли на столі у, ну, типу, кімнаті, але я їх забрала для того, щоб витирати обличчя після вмивання. В кожному випуску, в кожному огляді готелю я завжди кажу, що я не витираюся лице рушниками. І ви ніколи цього не робіть. Завжди використовуйте одноразові серветки. Є тут гель для душу, навіть ванна є, ось хто любить, може прийняти ванну. Ну, я не люблю ванни, я не приймаю. Є тут навіть фен, і такий прямо нормальний, а не фен Валера. Знаєте, то такі на стіни чіпляють фен Валера, який ніфіга не сушить, і треба просто 50 хвилин, щоб висушити мої три волосини. А тут якийсь от прямо нормальний. Є маленька поличка, де можна розкласти свої речі. Тут ось якісь є ватні диски, палички. Ну, таке все простеньке, але, ну, нормальне. Ми вже прилетіли в Стамбул. Стамбульський аеропорт просто величезний. Зараз ось цей хлопець попереду веде нас до нашого трансферу. А з трансфером взагалі у нас така чудова історія в прямому сенсі, тому що сайт booking.com подарував мені безкоштовну поїздку на таксі. Так, вона тут достатньо дорога, тому що аеропорт знаходиться далеко від міста, але вони мені подарували її безкоштовно.
За те, що в мене там достатньо великий рівень, там бронювань усіх моїх і так далі. І, коротше, це перший раз, до речі, коли вони мені подарували безкоштовну поїздку на таксі. Ось зараз ми туди йдемо. Ми вже сіли в наш трансфер, в нас дуже комфортна шестимісна машина. І ми вже по дорозі до нашого готелю. Аеропорт знаходиться достатньо далеко від міста. Це новий аеропорт, який називається Istanbul Airport. Старий аеропорт, він дуже близько до міста зрівняно з цим, він називається аеропорт Ататюрка. Але, якщо чесно, я не впевнена, чи він працює на міжнародні рейси зараз, тому що вони всі рейси перевели на Istanbul Airport. І добиратися на машині до нашого готелю приблизно 1 годину 20 хвилин. Тобто достатньо далеко, тож за таксі ми би відвалили купу грошей. Але якщо Booking мені не запропонував цей безкоштовний трансфер, то, напевно, ми би взяли метро або якийсь просто автобус до центрального району, а там вже розібралися. Ходить із аеропорту і автобуси метро. Ціни я не знаю, якщо вам буде актуальна ця інформація, то зможете перевірити. Сьогодні ми, звичайно, вже спробували турецький кебаб, а ще ми куштуємо сьогодні таку національну турецьку страву. Ну, навіть перекус, не зовсім страву. Це печені каштани. Їх скорлупа надрізається, потім вони запікаються і на смак вони як така солоденька, типу картопля. Нічого такого особливого, але спробувати цікаво. Ми ввечері трошки продовжуємо куштувати турецьку кухню. Я вам у наступних відео, звичайно, буду розповідати та показувати ще більше. Але сьогодні так коротко. Це такий перчик усередині із, типу, йогуртом.
І анчоуси. Ну і свіжий хліб тут приносять завжди автоматично. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалось та було цікавим це відео. Випусків із Стамбулу попереду буде дуже багато, вони будуть яскраві та дуже цікаві. Тож обов'язково підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати нові випуски. А також обов'язково ставте свої вподобаєчки цьому та іншим відео. І тепер ви можете задонатити та підтримати мій канал лише $1 через сайт BuyMeACoffee із будь-якої країни. Посилання на цей сайт я залишаю внизу в інфобоксі. А також, якщо ви хочете віддячити мені та підтримати розвиток мого каналу через Український банк, то я вам залишаю посилання на свою монобанку. Всім дуже дякую за ваші донати, за ваші лайки та за вашу підписку. Ви дуже допомагаєте розвиватися моєму каналу та допомагаєте розвиватися українським блогерам і українському контенту. Тож, будь ласка, завжди підтримуйте всіх українських авторів хоча би своїм лайком. До нових зустрічей з вами вже зовсім скоро. Всім па-па!